Ну є власник на то. Він вас дав, щоб ви представляли, ви повинні представити.
У вас в обов'язку навіть нема, щоб ту охорону якусь виставляти, бо то є друга територія.
Нема такого обов'язку. Ви за інших хвилюєтеся. Ну, ви не є, не маєте права справді.
Що ви тут знімаєте?
Ну, я пішла і...
Ну, я через ту територію теж хочу, хотів би забрати своє майно.
Ще того теж зніміть. Ну, вам його не дадуть, тому що описують.
Що у вас зніміть?
Як описують моє майно?
Звертайтесь до суду, звертайтеся до суду, і вам обов'язково це виключать, якщо ви доведете, що це ваше майно. Бо я маю сумніви великі.
А що я маю доводити? Та як хочете, то ви
В суді?
Та є
доводіть, що то не
Ні.
договір в нього, при чому тут він має
моє майно.
Слухайте, але ж ви заплатили за незавершене
доказувати?
Я тут дурдом якийсь.
будівництво, купили. А ви хочете все забрати?
Панусю, ні.
Ви не хочете? Мені не подобається, як ви до мене панусю звертаєте.
А як до вас звертатися? Я вас не знаю.
До вас панусю, то нема мені панусю, що звертатися.
Ну, то давайте представтеся, як вас звати?
Я питаю,
Просто Марія.
Просто Марія.
як ви тако незаконно заходите, слухайте, на територію? Бо ви адвокат.
Законно, законно, це майно моєї
Як
Та кажете, стріляли, але чого ви пішли не з його територію пішли?
довірителі.
Ви не пішли через свою територію? Він
Люди говорять.
Тут?
стріляв отам. Він стріляв на своїй
Отам я, отам, де під...
Та про що?
території, ви йшли по своїй території.
Ну, послухайте, ви знаєте, з вами говорити це марна справа.
Ну що з вами говорити?
Ви бачите, що тут відбувалося. Чинився опір адвокату, який виконує свої обов'язки.
Тушіть. Ну і що?
Це злочин.
Що?
Раз. Чинився опір працівникам міліції.
Що злочин? А що злочин?
Два.
Ну, так було собі розібрати свою територію і йти.
Тобто робилися абсолютно незаконні речі.
Що ви б не по своїй території пішли, пішли по чужій.
Ну, подавайте до суду, будь ласка, і стягуйте шкоду.
А що я маю подавати?
Ну, кому кого це хвилює?
Ви людям робите шкоду, ви людям робите шкоду.
Яка шкода завдана?
Я прийшов до бару, хотів
Яка шкода?
Якби ви законно, ви б не йшли отако, от, ви б нормально йшли без всяких цього амбалів,
випити каву, їхав. Так.
Ми йшли нормально, ми йшли нормально.
вишибалів і всіх остальних.
Нам чинилися перешкоди.
Не говоріть дурниці. Я вже минулого разу, слухайте, ви сиділи десь там по машинах, видно, вас не видно було.
Пані Марія, так? Пані Марія, ви заспокойтеся, так дуже не хвилюйтеся, своє майно, якщо воно дійсно ваше. Доведете в суді,
Хвилюйтеся, я би подивилася, чи ви б не хвилювалися, якби з вами так
Ну, а
це моя робота, я з
поступали.
ви за своє майно в суді доводите?
вами нічим чином.
Ні, ну але ж ви б не хвилювалися.
Ну, якби посягали на моє майно, я би
Ну, а от то ви маєте документи, маєте що?
Ну, то що?
А як же, адвокат?
Ні, майно, а то що ви одіті.
Ну, але то не ваше майно.
Ви є адвокат?
А як же, прошу пана, якщо в мене його хтось забере, я буду
Я перепрошую.
Скажіть, будь ласка, що сталося?
торгувати.
Хто стріляв?
Я не бачу.
Наші суди ще треба правильні, щоб суди.
То не ваша справа. Це адвокатською, а як же, а як же?
О, бачите, то не моя справа.
Ідіот.
То ви заробляєте на чужі гроші.
Та про що ми говоримо? Добре, Я для того вчилася і для того працюю,
То він має тепер.
А чому не безплатно
сплачую податки.
То він має тепер платити по судах, щоб забрати своє майно.
людині допомогти?
Ну, якщо...
Суди оплачувати.
Ну, а чого ні?
Ви мені скажіть.
То
Може потім стягнути шкоду, якщо така була завдана, і може стягнути шкоду.
Ну, ні. Шановна, шановна, я вас перепрошую.
є анекдот, а не суд.
Бо піду зараз в суд,
Я за свою хату ще маю заплатити і до суду йти.
треба за адвоката.
Ну, а я з вами не хочу вам тут.
Слухайте, ви знаєте, правда
Ні, ні, я просто питаю.
Різко
є і Бог є на світі, слухайте, правда завжди, як кажуть, слухай, ви...
Що будете відповідати, то...
Що можете звернутися, можете.
Скажіть, будь ласка, що сталося? Хто стріляв? Що тут сталося?
Ми не були присутні, коли стріляли.
Я не знаю, ми приїхали після того.
Попередній власник стріляв.
В кого?
В мене стріляв особисто. Коли я казала, що я без зброї, мені потрібно пройти до...
Просто так у вас стріляли, от ви обманюєте, і ви адвокат. То ви ходили там, слухайте.
Ні, то було, послухайте, робилося, було
Переді йшов мужчина.
Ну то ж,
відеозапис.
Перед
я не була.
Стріляли в працівників.
вами йшов мужчина.
Переді мною не йшов мужчина. Я
Що з вами мужчина?
Просто стріляв.
підійшла, мені
Що з вами мужчина?
Перед вами йшов мужчина.
дозволив,
Прошу пані, ви
А чого ви сюди йшли?
послухайте.
перестаньте.
Скажіть, будь ласка, чого ви
Ні, ви дасте мені
Не показали ні
Ви
сюди йшли?
рішення суду, нічого, слухайте.
попросили, ви Любка вас пустив на територію.
Зібрали рейдерський захват уже другий раз
Любка вас
Хто
роблять.
пустив, а за вами йшла
майна моєї
поранений був?
охорона.
власниці.
Добре, куди ви йшли?
Я не знаю, хто поранений, бо я не бачу поранений.
Куди
Приїхали, він нас не пускає, нічого нам не говорять.
ви мали?
Ви розумієте того чи ні?
Ви йшли по чужій території.
Мене той пан мені дозволив, велося відеоспостереження.
Ви зайшли на чужу територію. Ви зайшли.
Послухайте, він мені дозволив. Я
А я в себе на
Вони ніяких ні
сказала, що...
своїй території можу стріляти, можу робити, що хочу.
документів не мають, нічого, слухайте. Без попередження.
Правильно?
В
Будь ласка, ваша
Ви
готелі живуть люди.
територія.
думаєте?
От ви собі йдіть територію.
Я перепрошую, я стояв, вам сказав, Любку попросив.
Сьогодні має бути весілля. Вони нічого не попередили. Де тепер ті люди мають справляти весілля?
Хлопців заберіть, а ви заходите. А чому з вами хлопці
Зараз іноземці живуть. Живуть, француз живе, німці, слухайте, поляки.
А він стріляв на своїй території.
Вони приїдуть, куди вони мають йти?
Але ви не кажіть себе самі. Він вас попросив. Він показав.
Мав бути зданий, мав бути
А він що, не зданий?
Тебе телефон Ваня дзвонить.
Ну як я?
до власників попередніх, до всіх, хто вам щось порушив.
Де шукають? Де що?
Вже навіть тут законно проводяться виконавчі дії.
Трошки не встигли.
Я не знаю, чи ще десь таке буває.
І пікель був.
А що тут було, розкажіть, будь ласка.
Попередній власник
Дуже законно виконавець боїться, не знаю.
Так.
не дав зайти судовиконавцям.
Що доказати?
Підпалив тут барикаду з коліс, відкрив вогонь в ногу власника, представників охорони відкрив вогонь, представників влади відкрив вогонь. Є троє поранених.
Хто поранений?
Новий власник, представники власника поранені переважно. Тільки стояли і казали, запустіть нормально, опустіть зброю. Був відкритий вогонь.
Тобто, то родина Карпин, хтось з них поранений?
Ну я не знаю, вони кричали, що вони власники, вони стріляли. Ні, не з попередніх власників, з нових.
Угу. Зрозуміло.
Співвласник майна. Я є адвокатом одного зі співвласників, переможця торгів, пані Тимошенко.
Цю жінку стріляли, я її прикривав.
А і назвіться, будь ласка.
Романик Наталя, адвокат.
Угу.
Маю довіреність.
Ви бачили, що відбулося, так?
Звичайно, що бачила, я брала в тому участь.
Що відбулося?
Я мала приймати участь, так як мене передбачає договір, у виконавчих діях, а саме в описі майна, на яке має бути стягнене. Це майно знаходиться в нерухомому майні власності моєї довірительки, моєї клієнтки.
Угу.
Відповідно, я мала право представляти її інтереси, бути присутня, тому що, можливо, прийшлось би ламати двері, оскільки попередні власники чинили перешкоди. Саме тому я була присутня. Чинились перешкоди, не дали нам пройти, палили шини. Ну, в принципі, була загроза і людському життю, я так вважаю, оскільки горів і лінія електропередач.
Вогонь був безпосередньо під нею. Тому ми пішли іншим шляхом. Мене попередній власник, пан Карпів, мені дозволив зайти, я показала посвідчення, пояснила, хто я, і пробувала врегулювати це питання нормально, пояснити, що прийдуть тільки державні виконавці, дозвольте. Почали стріляти. Почали стріляти. Мені по ногах стріляли. На щастя, в мене не попали.
Хто стріляв? Хто сам?
Попередні власники.
Угу.
Пан Карпин і його сини.
З якої зброї не стріляли?
Ну, з мисливської, мабуть.
Угу.
Дробовика. Судячи по пораненнях, це дробовик.
А хто поранений?
Поранений співвласник цього майна, цього комплексу.
Ну, тут я бачу одного мужчину поранений.
В груди.
Поранений
Так.
Так, це співвласник.
співвласник, поранений працівник охорони і поранений працівник Беркута. Ну, маю на увазі міліції.
Угу. Зрозуміло. Зрозуміло.
Працівник охорони є фірма, яка забезпечує охорону цього об'єкту, нерухомого майна.
Угу.
Власниця нова, пані Тимошенко, уклала такий договір про охорону цього майна. Поранено купа людей. Ми попереджали і просили, щоб не допустити якогось кровопролиття. Намагалися зробити це і законно, і без якихось ускладнень. Ну, нам чинився опір. Це дуже багато статей. Це як мінімум хуліганство з застосуванням зброї, найменше. Перешкоджання законній роботі адвоката, взагалі посягання на життя працівника міліції. Ну,
Зрозуміло. Добре, дякую.
Оцей власник новий, що він це, його в лікарню забрали, він в груди.
Ну, я зрозумів, я бачу одного, бо я трошки пізно приїхав. Мені повідомо, що тут щось робиться, але власного транспорту немає. А де первинні власники Карпини? Де?
Міліція забрала, вони ж стріляли по людях.
Забрала всіх? Всіх трьох забрала чи як?
Ну, один втік, а
Ага.
третій втік, а двох забрали.
Ясно.
Слухай, побили.
Вона не бачила чи що?
Я бачила.
Бачила?
Що ви бачили?
Я прийшла, і тут відбувається така ситуація, що захопили інклюз, сказали мені, що чоловік мій стріляв. Я підійшла до білої газельки, де сидів він і мій свекр скручений, вони були дуже сильно побиті, кров, голова розбита, кров текла, вони всі спухлі. Є свідки, які стверджують, що бачили, чули, як їх в машині збивали.
Хто збивав?
Я не можу сказати, бо представники міліції збивали. І кажуть, що є інформація, що свекра забрали в лікарню, що в нього щось з серцем проблем.
Ясно. І він побитий, так?
Так, він дуже сильно побитий.
Тримають побитого, слухайте, швидку не викличуть.
А є інвалід!
Ви будете виплачувати, так?
Сюди приїхали? От чого?
Я
Я йому
Охорони громадського
Я
прострелили ногу.
порядку.
не Іра.
Для охорони порядку.
В судовому порядку розберемося.
Допоки там на території були тільки ваші, допоки не почали стріляти.
То треба питати, чому приїхали ті. А чому
Почали стріляти все.
Ну, чекайте, прошу пана, я перепрошую, а чого стріляли?
є позовні заяви? Чому ви не прийняли рішення?
Та причому ми не приймаємо.
Ми і будемо
Ні.
Чому ви не дописали?
розбиратися, хто.
Приймають
Але я
Правильно, стріляли вон.
А чого стріляли?
А чого ви не
От поясніть, чого стріляли.
Причому тут я, що від мене хочете?
Ну вони що стріляли вас?
Я звідки знаю?
Шановний!
Ні, бо вас просили, бо я видів все.
Шановний! Шановний!
Вас просили, не заходьте на мою територію. А от його ваш охранник підняв руки, прийшов на місток.
То не наш охранник.
Ну не знаю, чи.
Приватна охорона.
От, він прийшов, він попросив, відійдіть, прийшла власниця, таку
От та охорона, от їхні охоронці
Що ви хочете,
документи.
саме більше.
От.
шановний?
Прошу.
Він перший почав.
Він єдиний, вони єдині, хто стріляли.
Тільки вони єдині стріляли.
А якщо то, а то і був самозахист.
Навіть ми не стріляли.
Від чого? На нього не нападали нічого.
Чому? Яка загроза життю була?
Як не нападали?
Вони вон приходили, вони стояли вон голими
Нападали.
Його життю не загрожувало і здоров'ю теж.
руками, розумієте? Тим більше, що було все на відстані. Ліпше би вони один одному морди набили, воно би було простіше.
І наслідки були б менші.
А ви в лікарню не везете, ні? Чи нема потреби?
Я не знаю, лікар запитаю.
Там лікар є, є.
Я ж не лікар, лікар його оглядав вже другий раз.
За песті. То на якій вони основі мають там сидіти?
І їх всіх пропускають.
Я, пані Марія, я ж вам казав, я не знаю, хто такі вони є.
От я хочу просто вас питати, зафіксуйте на камеру. От я питаю, слухайте, чому ті діти мають, які мають майно цілу територію, має мойку, то Михайла, от Михайла мойка.
Я навіть не можу Мішу, я не маю навіть паспорта Мішина, бо він в
Ну,
Михайла мойка, там та сауна є другий власник, а то готель їхній.
карантині. Як я можу? Без паспорта як?
То чому, слухайте, ті за пів безцінь взяли, вони можуть сидіти на території, а ми не можемо прийти на територію.
пані Марія, я вам ще раз поясню. Пані Марія, є там керівник, підійдіть до нього, він вам все пояснить.
Добречко, нехай буде так, вони мене прийшли, сервітут. А слухайте, то міліціонер.
Я не знаю, хто це такі, це громадяни, що, хто вони такі?
Боже, як звати?
Ну але ж ви не питаєте, ну я розумію, ну а хто то має питати в них, хто вони такі є?
Чого вони там сидять?
Послухайте, я не знаю, як вас звати.
Ну, я точно не, правда?
Дивіться, як боже, я вас знаю.
Як до вас?
Дивіться, територія, це територія мого чоловіка. Якщо я зараз туди заходжу, я туди сідаю, я до них нікого не пущу. Поки не буде рішення суду на сервітут. Все, хлопці, я вам говорю зразу.
Та зараз чекайте, лише сюди від'їжджайте, бо зараз будуть бити, вони вже набили.
Ви розумієте, вони сказали так. Вони сказали так, що вони стають
Вони казали, що будуть бити дубінками.
Приїдемо ще раз.
отако, отут стоять діти, то територія інклюзу.
Да вони ж кажуть, я ж йшла, вони кажуть, що хочеш побити, щоб в тебе голова була розбита.
Все решта територія територія мого чоловіка. Я як жінка маю
Ну вони ж мені
Перепрошую.
то є моє.
угрожають.
Значить, я стаю тако і нікого
Пані Марія, я цього не чув, правда, то
От кого їх
їх не
ваші...
не стоїть піжон, слухайте, хто мені каже, ну то будуть тебе бити дубінками.
пускаю. Я їх тоді не випускаю і не пускаю. Нехай вони тако пливуть, поки не буде рішення.
А ти хто така?
Ну, зараз вашому життю нічого не загрожує, правда?
Я від них вимагала, тому що мало бути рішення сервітуту, що вони мають право забрати.
То от зараз я буду йти, ну добре.
Якого зараз?
Вона на мене дивиться і все.
Ну що, людині щось загрожує?
Пішли, Аня, ми йдемо, подивитися, чи нас не будуть бити.
Ну я теж не знаю, ну вон людина стоїть, яка є загроза життю і здоров'ю.
Вона на мене дивиться і говорить, що не треба рішення суду.
Яка?
Я зараз
Ну як людина може зайти, як вона стоїть біля мене, як вона не може?
Я вже пішла, я пішла на свою територію. Подивитись, я буду йти нагло, чи вони мене будуть бити.
Ну я того не бачу, вон людина стоїть.
Я подивлюсь, чи ви будете мене охороняти, хлопці.
Як? Ну то звідки, хлопці? Ну вон не пускає, нехай розберуться, не пускає, викликає, нехай міліцію розберуться, правда?
Я йду, от ви побачите, чи вони не будуть мене бити. Не будуть бити?
Ну нехай заходить, куди хоче, що я їй не даю заходити.
От побачите.
Що? Та чому я не даю? Я стою біля тебе, я не даю. Ви даєте? Ні, ну ти мені відкриваєш претензії, кажеш, нікого завтра біля мене їй нічого не загрожує.
Він не має нічого, він є охорона. Ви міліція? Ви ж з міліції, ні? Ви маєте захистати так і право, так і
Дозвольте мені дозволили.
Дозволили, відкрив, запитаю, що тебе Встаньте, де ти лізеш?
Дайте дай запитаю, мені дозволили. Одне питання йому.
Запитає оператор, відкрив.
Дайте йому запитати. Він ж побитий. Я перепрошую, в якому стані затриманий той, що його тут побитий?
Та він не в тяжкому стані, в нього стан стабільний.
В якому?
В нього трошки, ну, обличчям, можливо, чи падав, в нього трошки рана забій голови, так.
А що з обличчям в нього? Забій.
Трошки розсічення на голові.
А ви тиск міряли його в якому стані?
Так, тиск 160 на 90.
160 на 90, так?
Так.
Ну, але він говорив нормально з вами, так?
Так, він говорить при свідомості, з ним все нормально.
При свідомості, так?
Так.
На що він скаржився?
На біль у голові.
На біль в голові, так?
Так, ну все.
Ясно, дякую.
Нині цілу ніч.
Тут збирати може, так як на Майдані збирають, чи потепер не позбирали.
І нехай тоді приїде міліція і мене в газельку забирає тому домічі, бо я сижу на своїй землі.
А що сталося тепер? Чому кричите?
Тому що вони повинно було бути рішення суду, що вони мають право перейти через оцю, чи так звану оцю, де вони йшли територію. Бо це є територія, яка не відноситься до інклюзу. Ця територія зараз знаходиться в оренді у мого чоловіка. Вони незаконно, без рішення суду, собі просто прийшли. До мене вийшов адвокат і вона прокоментувала, що рішення суду не потрібно. Тобто в наш час хочуть – заходять, хочуть – виходять. Я сьогодні сідаю отут. І нікого до них, нехай вони там ставлять, вони стверджують, що вони є нові власники, нехай вони собі там проводять місток і через той місток проходять. Сюдою я сьогодні нікого не пропущу і не випущу.
Добре, тут дійсно отого є отам.
Після того, як закінчаться слідчі дії.
Чому там не можна йти? То не їхня власність.
Це Марійка.
А ви що, не пропускають на територію? Що?
Вони не пускають на нашу владу, то є зовсім не їхня.
Ні, мене не пропускають, вони стверджують, що тут йде
Визивайте міліцію,
Вони прийняли
рішення.
як вони визвали на вас, ви визвіть
свою, вони взяли свою
Рішення, тут
міліцію, щоб вас не пускали
приватну охорону.
вони збирають гільзи, бо тут або відбулася ситуація, була якась
на
Вони вже втікли.
потасовка.
Міліції офіційно подзвонити і сказати, нас не пускають, стоїть охорона, нас є
Ми почекаємо. То це Марійка, ми почекаємо, поки закінчаться слідчі дії. І тоді я зайду.
Дзвони в міліцію, дзвони, та пробуйте, нехай фіксують, Аня, дзвони в міліцію.
дядько, який нас не пускає. Все.
Що вони мене не пускають на мою територію?
Зафіксувати. Звісно. Дзвоніть.
Але я нехай фіксують.
Ігор, про що ти говориш?
Слідство, до слідства ніхто йти не буде.
Ігор!
Зараз 11:13.
Ну, я тут бігала на територію. А ви, будь ласка, на території тут не ходіть.
Ми до чого забрали?
Ви маєте тут, будь ласка, через рів. Через рів. Все.
Я тебе знайду.
Через рів. Всі через рів будуть. Рішення суду, яке мене зобов'язує вас випустити чи вас пустити через мою територію. Дивіться на мене, запам'ятайте.
Йдемо годувати, дівчата, весілля є, слухайте, йдемо годувати, накривати. Мене страшно. Як ми людям говоримо зараз?
У мене документи чоловіка на барі, собі зараз до нагло забираю.
Ви мені поясніть, як, що ми маємо пояснити людям, якщо я так трохи поробила там.